Лікарня, там такий куток є, можна посидіти, почекати. Сюди хворого можна на каруціну везти, по цій лікарні можна. О, закрито, бачите, це не, не година прийому. Не година прийому. А це година прийому. Ого, аж сьомий години, аж сьомой години. Тут дзвіночок є. oi ecco mani, mani? Vido, mm. ehi, ciao. Eh, Ma guarda te, che ti vedo bene. Copriti. È quella, ti so vedo. copriti che bello che sei. Si, sì, Anna, Anna, anche... ora, ora ti aiuto. Tutto, eh? come stai? Bene, alza la testa. О, ті видобеник, відео. Суну багато Una Культрона. Хочеш, щоб я сіла. Хочеш, щоб я сіла. Ой, добре, добре. Дуже добре, відео, я бачу зараз. Так, Еко к вам посиду, відео. Верх, верх, верх. Вай, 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 вай. Бене, відео, дай бачино, бачину нам брачу. Кафе, прийнямо кафе. Хоче кафе, щоб вийшти. Скільки води є. Хочу, щоб я сідала. От тут ростой. Розкладається крісло, воно таке гарне. E, можна лягати, спати вночі, спати, e, щоб виглядати хворого. Так, як guarda, guarda, frutta ce la da bere. Дома si torna a casa, apri. Ce la fai, non ce la fai, aprirsi. Non importa, grazie. Aspetta Guido. Uh, vai, devi. Aspetta ah, ah te non ce la fai perché. Oh vai vai vai. Vai, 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 Il tappo tapa, contraria. A contraria, il tappo. Tappo così, deve eh. essere da ah, così eh? No, no. Non, non si stacca il tappo, vedi così, Guido. Піче. Тапо. Чи він? Еко, чекає, майданки. Аспитати тече. Тільки... Давай, відео. Аспекту, мамо, да? його тут прив'язали. От, як прив'язують. Бачите? Че? Ось, тут зараз я його переверну на бік. бачите, як прив'язують. Ось, ось де вони шнурочки. Вай, ліберо, ліберо, біду. Мені сказали, 15 хвилин більше не бути. Ой, видео добре, його добре, добре, яка я задоволена Гвіду, Ситорна каза, Ситорна каза Гвіду. Хто би міг подумати, бачите, перестав спати. Гвіду, бачите ті до Одольче фрутта квистаква? Ну, ну, ну. Ора квистабона. Ну, що, ти бачите, ну, сіно зорму. No, questa ma ti viene appetito quando mangi questa. la No, video, ascoltato. Ti piace chiamo. Vido. Vomitare, caso mi bevertare. Ah, va bene, va bene. Oi, oi, oi. Io che si mi spodoba, se sono. Sono arrivata in una casa che tu non c'è nessuno, mi hai è ma Eh? Matteo, sai chi sono io? Sono Anna, vedi? Anna, quella sì. sì eh, Anna. Quella Anna. Quella signora. Sì, quella seconda. Vai, si pulisce con questo qua. Oh, come contenta, che stai bene. Dai, pulisci il viso un pochino, no? Vedi? Pulisci il viso. Ora, ora. Adesso vengo a Nabiq per l'inverno, per l'inverno a bravo, ti vedo, bravo, to, sì. ti vedo bene, torni a casa e andiamo a prendere il caffè fuori, ti sta sì. bene Barba eh? Andiamo a, caffè a prendere il caffè, quello, quello sì. buono, espresso, oh, aspetta, basta, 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 basta,

Si torna a casa. Vuoi sederci, ora ti sedi un pochino? Eh. Sediti un pochino sul guarda che sguardo fresco. Vuoi sederci sul pochinino, guido? Sul letto. Ma eh. voglia, eh. non ti voglio. Vuoi sederci, vero? Aspetta, Oppure eh. girati a fianco. Un pochino. No, no, non toccare questo qua. Aspetta, ora chiamiamo la dottoressa. Ой, як рухається гарно. Вай, су-су-су, браво! Піднімається вверх. От тут нього закрито, все, він вже готовий вставати. Ква-ква-ха. Аспек там Аф'янко, стай по кіно козі, аф'янку, аф'янко аф козі. Вай. О, козі по кіно. браво. Козі. Ай, Зараз буде кричати, бачите, який в нього тут о, халат такий є. Так, от тут ззаді в нього такий халат є. Ті поліску покинув масаджу квад відео в мене. Козім, по фрид до фри, Нічого не говорить. Зараз я йому всі плечі гарно витру. Ось так. Бачите, слухає. Сьогодні, сьогодні вже йому подобається. Ось холодне таке трошки. Ой, дуже добре. Дуже-дуже добре. Я його не впізнала. Вата, вата. Бачте, вже каже, вистачи, вистачить. Читають газети біля нього, журнали. А спета анкора покинув, підемо. Анкора письтеква Стай кузі аф'янку, аф'янку. Що я хотіла сказати? Бачите, як людині дають такі всякі снотворні. От у нього. От капельниця. Капає, чи вже закінчилася, закінчилася. Капає, капає. От капає. Їм, напевне, дають таке всяке, щоб він був спокійний. Він спить, і Він такий був дуже страшний минулого разу такий заспаний. Я думала, що він вже вмирає. Ви розумієте, що то таке? Похудав, звичайно, багато не їв. Не знаю, чи він їсть. Не Знаю, чи він їсть. От подобається йому. Тіп'ячий п'ячий козік відео, масаджо. Альтруки як, каже, як. Ще як йому подобається. No, no, aspeta, aspeta, aspeta. Ну ну, а спета, а Зараз я користаю, а спета, анкора уно. Зараз я його залишаю дорогеньким, я дуже сильно забуваю. Зараз мені гарно треба масаж зробити. Гарно, гарно. Відео, браво! мене любить. Зараз його путру гарненько. Вже катетра немає, це така італійська, тут встають, ідять, п'ють, Гвідо, вже немає катетра, Піпі вже не сходить. Все, має паналони, баста, я його гарно помасажувала. Гвідо, салюта тутті, дай тутті мій амікі, Гвідо. А тутті, аж тоді, амікі, сі. ті, сіньора, педрострав. Сі, граці, Гвідо. Граці, все твоє. О, oh, дякую вам. Ви дякі браво кисей. Ти регістратор, ті фото, фото, відео. Ті регістратор. Фатіка. Фатіка. Фатіка старий квад. Тяжко. А, тяжко говорити, йому каже, тяжко говорити. А я вам сам дякую. Ма, вой турнаре казак відео. Хочеш додому вернутися? Вой турнаре казак, хоче вернутися додому. Дома не сіва, дома не сіва відео. О. Я No, no, domani a casa, domani, io finisco. Domani a casa ci dai due bravo. Domani mattina si va sì. alla rosaia. Sì Guido, ma te ce l'hai i denti qua, fai vedere, sotto non ce l'hai, Eh, non ce l'hai i denti sotto, ho capito. Quanti ce ne ho Sopra, potevi aver chiesto più mai. Sopra e basta, ce l'hai sopra e basta, Guido. Non che la cosa, no, Ah, per lasciarmi il padre. Ma come mangi, si so ah, ah, non c'è день. Каже, добре їсть. А, козі мастика. Каже, як тварини. Як тварини їдять? Так само як тварини їдять. Mangi qualcosa, ti do. Non lo so che roba io. Eh. Sono quasi. Qua... È mezzogiorno no. No, alle 6 del pomeriggio, 5 e mezzo, più sciosto. No. Quindi non è che no, quasi 12 sta godena. Io mangio a comprare la dolore. Sì. Allora ora ti do da mangiare, ora portano da mangiare. Ma eh? okay. È È cinque e mezzo. Ma che metti? C'è portato la fella, eh. No. Каже, є цей культрона тут. Диви СРЧ. Ораси, ора сідямо чи орасі пермиссу, треба дозволу попитати, я хочу відсіть роки на ліжку. Оцей 82 роки мужчина сусід і тус черебрали. Іскімія черебралі, сказали мені так його родичі. Все було нормально, там трошки в ліжку, старенькі, 82 роки. Але п'яно-п'яно відео. Короб той рухається на спир. Нас корки такі зробили, що тепер корок не відчіпляється. А вже відчепила я. П'яно. Бачите, як гарно п'є. Як розумієш, що треба сильно. Биві, бив Анкор А Зараз йому хоче багато пити. Да? Ой, як я добре попала. Мене на, мене на тому, на дверях, не пускали довго. До кого йдеш, бо ім'я, фамілія треба було сказати, і станце. І особливе прізвище, як віду, прізвище. А я не пам'ятала, я з, з емоцій забула, піше згадала. Ми так сміялися з тою. Стою, стою, як вона там, хто вона там була медсестра, напевне. Зараз я попрошу, вшло, о, вже трошки, він так і вдома за, трошки закашлювався. Вай, віду. дай, дай, дай. Сі. Сі Ми не знаємо, як кличемо.

Ora sei fresco, sorridi. Ora sei fresco. Sviži, sviži, відпочив. — Каже, ну, парно, що він парно. Тяжко говорити йому. Е, прикинь, каже, не годен, бок. Нема калі за лінцелі. Денті. Ну, я і першу, не садався. Ну, ну, че, че, трув'ямо, каже, йому бокують зуби, зуби. Ну, от ти квісотто нон чіля, ай пер квіллю ти парлі малі. Е, ну, че проблема, гвіду, денті сі тровано. Не вивісто. Ah, я забула, як воно. Один раз бачила, я вже саме почала. Хочу в туалет сидіти. Мою довольно. Стає і то стає. Ой, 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 ну, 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 кузі, ну, стай кузі, ора си кема до Тореса, гвіду. Ну, ну, бачила в бані. туалет стає. Я до Тореса, пана бачила. В туалет стає. Аскольта, гвіду, ти чи лай панелони квіт. Панальни, квічему та види квімутандіни. Тільки вата банка. Сі, файпі-пі не мутандіни. Таке тут, якщо ти встанеш, ти впадеш зразу. Тут і каді субі ti тіальці.

Fai pipì qui, ce l'hai panolone, mutandine ce l'hai. C'è quella botticchetta, quel coso di bagno, no? Eh? No, non puoi andare, Guido, non puoi andare perché tu ti cadi. Te devi domani, oggi no. Ma perché devo grandire? Perché ce l'hai panolone ora, ti hanno messo apposta, panolone. Capisci, Guido? No. Фай кві, фай ора, фай релясаті, фай пі пі кві. Пану ескану. Пойті камбіану. Пойті кану ескану. Е, сі, ора ваду... Сі, бям порту зимарі. Стидається і каже, як я буду в такому віці під себе робити. Ха, ніколи не робив, правильно, що йому тяжко. Е. Бене. Копри ті мпокіно, козі, козі. О, козі. Вай. Умпон гор. Andare, Хочу в туалет сті і все. Ну! Каже, що в бутилку буду робити. Бейві, беві, трошки. Тут-то, беви, тут аква. тут випив. тут-то. Браво! О, Окей. Окей. Allora vado perché mi dico via. Ho vuole in No, no, vedo, ce l'hai panalone qua, guarda qui, panalone. Ma io sono buona, se non c'è il bagno, vedi. Te sei troppo debole, non ce la fai, te non cammini. Ovvio, bravo, vedi, bravo. fai Fai pipì, ora mi giro, vado via, e te fai, fai. Io vado qui vedere, finestra. C'ha due il dughetto. Non lo potevano vedere, a te ruba pipì. О, Вже холодні, о, миномаль. На вулиці дуже холодно, досить холодно, а ці холодні. Дуже добре. Е, тут зараз клімат гарний в лікарні, температура дуже гарна, така свіжа, гарна температура. Цей жовтий, це нове госпіталі новий, новий побудували. І там о, о, цей, ну, дуже гарний, великий, і там операції всі роблять, ортопедік і всі решту. Не робить Гідо пі піпі. Я відійшла, а йому треба трошки сконцентруватися. Я ось так. Дуже сильно задоволена, що, що в нього все добре. Оп, Відео, фато піп'є. -пі? Ай фато піп'є? -пі? Бен, зробив попі, каже задоволений він. Oh, bene, visto? Ho oh, già chincio, ho già srobato pipi, bravo! Dopo ti cambiano video, ora fra poco ti cambiano pannalone. Bravo! Ma che ho privaso? Ma tutti? Lascia qui, lascia ti sta bene questo. Guido, ora ti do qualcosa da bere, qualcosa mio. Va bene? Ce l'ho sorpresa per te. Sorpresa! Ma che si appovata Va bene, sorpresa, sarà tanto su apprendato si più rare tutto su insieme. Io... No, guarda qui, qua ciò. Guarda cosa! E si è questo! Che vuoi Divido? Chiudere o aprire? Aprire, No, No, no! Che sul coso Тут то кюзок, узок одна відкритися не треба, щоб йому очі абасо, аби не кило. Він любить темно, щоб було. А бени козір? О, він дуже любить, щоб темно було. О, Бене, а тут вже відкрито. Така ситотка. Foi assim em cima, Ага. Sim, Quando sim. Quando eu e так, я мала то пюре, що я це, я лишила в машині. В машині лишила під кріслом, там, там в мене таке є, під кріслом. Віда. Все. Ура, він не тільки фактори. А, коме? Коза фактори. Ну, no, тобі... Ти... Доманіва si. я каза, оджі дормі кві, перке оспедалі оджі. Капіші, Гвідо? Ti vedo bene, domani. Mi ti... vado all'ospedale. No, no, tu sei in ospedale ora. Sei sarà sulle E domani vai a casa, Guido. Oh, io non ci niente, ma non è una Perché tu non hai un orologio, Guido. Ora ti spiego io. Che sei in ospedale già quattro giorni. Già stai molto bene, molto bene. Ma allora. E domani ti portano a casa. Ma bello, io sono io. Tu sei in ospedale perché... Non so, ma per cosa? Tu sei caduto di notte, caduto dal letto, sguisca te, Paolo, non ci... E mi ero preso in mano. E ti è caduto sul letto, dal letto, quando, di notte, quando te andavi in bagno, tu caduto per terra. E' stato per terra tanti, quattro. tanti ore, quattro ore sei stato, quattro ore, quattro ore sei stato. Non ti ricordi niente, vero? Niente non ti ricordi, eh sì, vai. Importante che non ti sei rotto niente. Cosa vuol che non ti hai rotto niente? Guarda. Tutto, tutto intero, guarda qui. I vestiti, non so, così. Mi vesto perché ho freddo. Ah, c'è cioè vestiti, ci sono. Hai freddo ora? A dobro da? mu dam, kaže što holodno ima. O tu ti ti maj svoju. Ovo ste u njegu Eko kva vidu.